Займаємо зручну позицію, або сидячи, або лежачи, або навіть стоячи, але спираючись на стіну. Робимо три повільних глибоких вдихи та видохи, концентруючись на своєму тілі. З ніжок до голови, з голови до ніг. Глибокий вдих, видих. Знов глибокий вдих, видих. І знов глибокий вдих, видих. Уявіть собі, що ви є велике вухо. Заплющте очі. Ви вухо. Почуйте усі звуки, що це вухо відчуває, слишить. Машини за вікном. Може, лає собака. Може, хтось говорить в іншій кімнаті. Може, ви чуєте гомін сусідів. Може, хтось лається у вашій квартирі, у сусідів, за вікном. Може, стрекочить десь техніка, дзвонить в кого телефон. Усі звуки, що наповнюють вашу кімнату, ви дуже гучно чуєте, бо ви велике вухо, дуже чутливе вухо. Ви навіть не знали, що ви можете розрізняти стільки звуків одночасно. Не розплющуйте очей. А тепер ви ніс. Один ніс. Повільно вдихніть смак, запахи, які вас оточують. Що це за запахи? Поверніть повільно голову вправо, вліво. Чи відрізняються запахи вправо та зліва? А тепер ви рот. Повільно ковтаємо величезний ковток слюни, що є у вашому роті. Розрізняємо кожний смак, кожний смачок їжі, пиття. Згадуємо все, що було у ротику востаннє.
А тепер розкриваємо очі і повільно розглядаємо усю свою кімнату. Стіни, підлогу. Дивимося дуже ретельно, прискіпливо, ніби ви фотограф або художник. Стелю. Що це за тріщини? Що можна помити або пофарбувати? Тріщини в обоях, в стінах, що на підлозі, меблі, може картини, одяг, який є в кімнаті. Роздивіться ваші руки, які вони, які крапочки, які рисочки вони мають, які вони різні, незважаючи на те, що ці дві долоні однієї людини. Закриваємо знов очі, а тепер ви шкіра. Повільно, ретельно обстежуйте кожну клітиночку, кожний міліметр вашої шкіри з пальчиків ніг до маківки. Як відчувають себе кожний пальчик на ножках, а колінки, а сідниці, а стегна. А що відчуває шкіра животика? А що в животику? Яке відчуття в грудях, у спині, плечі, руки? Як відчувається на тілі білизна, одяг, кулічки? Є ще прикраси на вашому тілі? Відчуйте вагу їх. Відчуйте, як кріпиться до тіла кожна волосинка. А тепер ми занурюємося у глибину вашої голови. Розглядіть ту чорну темряву, яка є в голові. А зараз я скажу фразу, яка яскравим червоним гаслом виникне в вашій голові. Я у себе є. Вже не темрява, вже все світить світлом, червоним світлом. А зараз я скажу ще раз цю фразу, і вона дрібними уламками скла впаде гучно на підлогу вашої голови. Я у себе є.
Придивіться до цих уламків. Відчуйте усім своїм тілом, кожною своєю клітиною, кожним своїм органом. Я дійсно у себе є. І це прекрасно. Я живий. Я це відчуваю кожною клітиною. Я у себе є. Отак яскраво, отак гучно я у себе є. Скажіть це світу. Саме час про це заявити усьому світу. Я у себе є. І ви повинні це поважати, бо я поважаю те, що я у себе є.